Війна між Іраном і Ізраїлем і удар США — це підставний сценарій, і вже скоро нас очікує певний позитив на ринку. Зараз мережею поширюється інформація про те, що Іран за пару годин до удару вивезла всі звідти спорядження, тому на фоні цього це просто був підставний сценарій, і нами просто дуже легко маніпулюють. Тому на фоні цього я очікую певний позитив на ринку. Також я б хотів би сказати, що це просто звільнення слабких гравців на ринку, і сильні гравці, як ми знаємо, зараз закуповують ринок, і на фоні цього ефір просів, біткоін просів, і це дуже крута можливість, щоб заробити або просто зайти потенційно в позиції. Наша ситуація по біткоїну дуже гарно відпрацювала. Ще 19 червня я писав про те, що нам потрібно очікувати 100 тисяч доларів. Як ти бачиш, 100 тисяч доларів таргет досягнуто. На фоні цього ми бачимо про те, що ми зараз відбилися від зони, тобто нас лімітками в покупку пішли ми вверх. І на фоні цього я би хотів сказати про те, що в зоні 103 тисячі 500 зібрано багато ліквідності, яку ми потенційно вже йдемо забирати. І на фоні пом'якшення конфлікту і, так скажемо, санкцій, я думаю, що скоро ми маємо відрости навіть потенційно до 108 тисяч доларів. Тому не піддавайтесь паніці, слідкуйте за правильними телеграм-каналами і заробляйте разом з нами. А про це я пишу в телеграмі, тому якщо тебе цікавить тематика крипти або всі інші способи заробітку в крипті безкоштовно із вкладеннями, переходь в мій телеграм-канал LudoMan, посилання в шапці профілю YouTube, не забудь підписатись.